Так, підійдіть, будь ласка. Е, Іван, як по батькові вас?
Иванович.
По батькові як?
Иванович.
Іванович? Так, Іван Іванович, дивіться. Е, Згідно сорокової статті закону України про Нацполіцію ведеться е, водо, е, відеофіксація на нагрудну бодікамеру.
Я понял, подуть. Да, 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 добре.
Да. Я вам пропоную продути алкотестер Драгер на стан визначення сп'яніння.
Да, добре, добре, добре.
Ви не проти?
Я это.
Тримайте е, трубочку. Щас. Ось дивіться, в вашій присутності роблю контрольний забор воздуха про те, що прилад справний, алкоголю нема, бачите?
Нате. Добро, добро, добро. М, Мне самому интересно.
Так, дуйте помаленьку е, до щелчка, зрозуміло? Помаленьку, як надуваєте шарик. Дуй, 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 все. Так, допустима норма нуль двадцять промілей.
Ми скільки?
Щас я вам покажу.
Ми покажемо.
Ми все покажемо. два сорок три. Превишає в дванадцять раз норма алкоголю. два сорок три. Побачили, да? Віталій.
Ти, по- ти побачив? Дивись.
два сорок три промиля. Зрозуміло.
Так, кого ми питаємо? Побачив. Ви бачили?
Е, ось цього хлопця, оцього і оцього.
Да.
Пояснення кратко, що в його присутності продули.
Пойдем, пойдемте. Ви бачили.
Все.
Да, да.
два сорок три, два сорок три. Так, ти за ним маршрут. Дивись, що, що опрашувати.
Давай, все, е, на драгер положив цей.
Давай.
Том розпечатай.
А якби ж не стовп були б у хаті, да?
Тримай.
Ой, Господи.